Вітаю, мене звати Oleg Boyko. Команда фахівців з ресурсу Task and Purpose спільно з військовим психологом зі Сполучених Штатів Америки підполковником Дейвом Гроссманом досліджувала процеси функціонування мозку і тіла людини до екстремальних критичних умов, а зокрема бою, під час них і після них. Дейв Гроссман є відомим дослідником фізіології мозку людини, яка функціонує в критичних екстремальних бойових умовах. Його результати викладені в таких книгах, як «В бою» і «Коли вбиваєш». Результатом його дослідницьких завдань було одне – функціонування мозку і виникнення страху, а також приборкання страху в екстремальних умовах або, наприклад, спортсменів, а також в бійців відбувається однаково. І це було одне із революційних відкриттів. Давайте про це поговоримо. Як функціонує мозок в бойових умовах? І що потрібно робити, щоб приборкати страх? У мене була така історія, що один із генералів свого часу, ще передвоєнного часу, в дев'яностих роках, на те, що були пропозиції певні з точки зору психологічної підготовки, психології як такої, військової, по тим завданням, які виконувалися до чотирнадцятого року, відповів дуже просто. Я книжок з психології не читаю, але я знаю. Зараз в нас є такі ж самі полководці в лапках, які хочуть своїми наказами просто відмінити страх. Отже, давайте розберемося з точки зору тих результатів і досліджень, які використовували військові практики і доводять це дослідженнями, результатами досліджень психофізіологічних і психологічних. Звичайно, що сучасні спортсмени не вступають в смертельні двобої з часів падіння Римської імперії. Однак фізіологічне збудження є фізіологічне збудження. Іншими словами, той, хто стрибає з літака з парашутом, і той, хто на полі бою, або спортсмен, який бореться за суперкубок, або боксер на рингу, переживають однакове фізіологічне збудження. Процеси, які відбуваються в мозку, однакові в спортсменів і в бійців.
Відвага – це не відсутність страху, як дехто хоче уявити, або дати команду відмінити страх. Відвага – це здатність бійця, в першу чергу, контролювати страх або замінити його чимось іншим. Наприклад, точністю виконання певних дій, або, наприклад, зосередженістю уваги в певній точці, або самопожертвою. Саме це є відвагою, а не відсутність страху як такого. І найголовніше, що цьому треба і можна вчитися. Цю здатність солдатів або спортсменів можна тренувати, знаючи те, що відбувається з мозком. Якщо ти знаєш, що відбувається з твоїм мозком, яка реакція на ту чи іншу причину, то є можливість це робити контрольовано, щоб воно тебе не заставало зненацька. І долати ці перешкоди, які виникають в критичних або надзвичайно небезпечних для життя ситуаціях, які саме проходять в бою. Дейв Гроссман написав книги, в яких більш детально і точно розкрита ця структура і ця психофізіологія. Художник Меттью Батайля, який є членом команди медіаресурсу Task and Purpose, допоможе нам зрозуміти, що відбувається з мозком до бою, під час бою і після бою. Напередодні бою в кожного бійця спостерігається збудження. Це є природньо і елементом концентрації уваги, а також придушення тривожності. Такий стан, за словами Гроссмана, є цілком природнім. Я процитую його. Кожен пояснює страх різними способами. Візьмемо музикантів. Один музикант говорить: я розбитий в мотлох перед виходом на сцену. Мене нудить, і я відчуваю, що зараз блюватиму. Це справжній страх перед сценою. Але він до цих пір добре виконує свою роботу як музикант. Інший каже: чувак, я накачувався спиртним перед концертом. Кишки гурчать, нерви як струни. Обидва музиканти відчувають одне і те ж почуття. Почуття страху. Але одного воно з'їдає, а другий мобілізується. Але все ж одне із найбільш поширених відчуттів серед солдатів перед боєм – це позив до дефекації. Або, як каже Гроссман, до позив до бойового випорожнення.
У нижній частині живота будь-якої людської істоти знаходиться склад токсичних відходів. Тіло прагне звільнитися від цих складових, тому що в разі травми живота вони можуть сприяти зараженню рани і привести до загибелі всього тіла. Тому перед стресовою подією завжди спостерігається стресова діарея. Так зазначає Дейв Гроссман. Я процитую Дейва Гроссмана. Це спазм судин перед можливою втратою крові капілярами. Відбувається зниження механічної активності кровообігу, в результаті чого артерії та судини всередині тіла можуть зосередити вдвічі більше крові, ніж зазвичай. В результаті цих процесів ми можемо спостерігати блідість обличчя у бійця. Для цього існує дві причини. Одна з них – запобігання синцям, які трапляються, якщо капіляри або вени наражаються на пошкодження від удару тупим предметом. Якщо в них не буде крові, вони залишаться цілими. Але набагато важливіше те, що переспрямування потоку крові всередині організму допомагає в разі периферійного поранення вижити до закінчення бою. І він каже, що уявіть, як п'ять тисяч років тому вовк вгризається в вашу руку. Ви б'єте його каменем по голові, спрямовуєте в його голову серії ударів і захищаєте свою руку. Звір може покремсати її в лахміття. Але якщо він не дістане до артерії, ви не стечете кров'ю. Отже, ці механізми фізіологічні і команди, які дає мозок організму, закладені тисячі років тому. Смерть побратима на полі бою є найстрашніша подія з переживань кожного солдата. Але поки серце сумує, середній мозок – це частина центральної нервової системи, що відповідає за синхронізацію інформації, яка надходить від органів чуття, з руховою активністю і контролює концентрацію нашої уваги, перемикається на режим посиленої роботи. Я цитую знову ж таки Дейва Гроссмана. Я називаю середній мозок твариною. Всередині кожного з нас знаходиться цей звір. Коли ми стикаємося віч-навіч зі смертельною небезпекою, ця тварина говорить: о, на їх місці міг би бути і ти. Будь обережний.
Це фундаментальний закон виживання. Перш ніж ви зможете допомогти комусь врятуватися, ви повинні подбати про себе. Тому найбільш універсальною відповіді в такій ситуації служить щось таке. Це посил в мозку відбувається, і ви це чуєте. Боже, дякую, що не мене. Так відбувається тому, я процитую Дейва Гроссмана, що спазм судин також стосується і головного мозку. Коли кров від, відливає від обличчя, вона відходить і від переднього мозку, і ви більше не можете мислити раціонально. Він називає це відключкою, або в оригіналі Condition Black. У цей момент діями керує середній мозок. І ви будете робити тільки те, чого ви навчилися, тільки те, що ви, на що ви запрограмовані в результаті тренувань, ні більше, ні менше. Таким чином, якщо солдат досягає стану відключки, і при цьому йому, коли йому бракує адекватної підготовки, виникають всі передумови для його впадання в ступор. У той же час добре тренований солдат виконає всі належні дії для усунення загрози. Це те, що я казав, прояв відваги – це не є відсутність страху. Його неможливо відмінити. Солдат замінює ефекти страху і контролює його прояви чітким натренованим виконанням дій певної поведінки. Він це робить для того, щоб усунути загрозу. Таку команду йому дає середній мозок. Перед обличчям явної і реальної небезпеки, стверджує Гроссман, переважна більшість підготовлених солдатів стрілятиме. Левиний рик – це приголомшуюче і шокуюче явище. Але сам лев не чує власного рику. Так само, як і собака, яка гавкає, і це також досліджено, вона не чує власного гавкоту. Їх слух притуплений так само, як і наш. Наш рик – це звук наших пострілів. Так зазначає і стверджує Дейв Гроссман. Це явище отримало назву слухова вибірковість, і воно виникає в розпалі бою внаслідок блокування мозку, мозком нерву, роботи нерва, що подає сигнал з внутрішнього вуха. Згідно з дослідженнями, які провів Дейв Гроссман, дев'яносто відсотків учасників боїв говорять про те, що вони переживали досвід слухової вибірковості.
Ну і я його цитую. Раптом ти несподівано опинаєшся в засідці. Бах-бах-бах, постріли гучні, і всіх це пригнічує, ти стріляєш у відповідь. Твої постріли стихають, але постріли противника ти все ще чуєш. Зір солдата також схильний до зміни в ході бою. Для опису цих змін Гроссман використовує дві різні так звані моделі поведінки. Моделі поведінки хижака. Перша модель називається ним «Атакуючий лев». І друга модель називається «Динаміка вовчої зграї». Крім того, більшість солдатів відчувають синдром так званого тунельного зору. Вони кажуть, атакуючий лев подібний ракеті з тепловою головкою наведення. Він бачить тільки одну мету і ніколи не зіб'ється. Це і є тунельний зір. Іноді ж замість концентрації на одній меті солдат в змозі охопити все, що відбувається на полі бою, саме в його динаміці. Як вовк, що нападає разом зі своєю зграєю. Але це відбувається шляхом натренованості і згуртованості боєздатної команди. Існує ще один дискусійний феномен, що стосується зору бійців на полі бою. Це ефект так званої сповільненої зйомки. Безліч бійців вказали, що вони бачили політ кулі під час бою. І набагато пізніше могли вказати навіть точку попадання, і не було б це так можливо, аби вони не бачили траєкторію польоту кулі. Це не так, як у фільмі «Матриця», це більше схоже на пейнтбол, де дійсно можна бачити політ кулі, її траєкторію, за нею спостерігати. Це також зафіксував в своїх дослідженнях Дейв Гроссман. Розум пораненого бійця часто малює в його уяві ірраціональні картини або навіть галюцинації. Це не наслідок роботи психіки, а частина механізму виживання. Яскраве підтвердження тому був випадок з жінкою, офіцером поліції з Флориди. Під час перестрілки вона отримала реально десять кульових поранень. І в один момент вона сказала собі: через шість місяців я виходжу заміж, і ви мене, ви цьому не завадите. Після чого вона застрелила обох виродків, які стріляли в неї. На службу вона повернулася через один рік. Тобто це приклад ірраціональних, але одночасно мотивуючих думок.
Звісно, що усвідомлення того, що хтось намагається вас убити, і це буде <laughs> мати сумні наслідки, якби наше тіло і мозок не починали працювати в особливому незвичайному режимі. Але якщо ви до цього готові і це не застане вас зненацька, то існує безліч способів адаптації людей, пристосування людей до умов бою і до необхідності вбивати. І всі ці способи працюють, як зазначає Дейв Гроссман. Один із варіантів такої адаптації – це ейфорія того, хто вижив. Почуття ейфорії, яке людина відчуває, переживши небезпеку для життя, ситуацію, наприклад, тобто інтенсивний бій. Мій побратим, мій американський побратим, товариш, розповідав, що вийшовши зі з бою, ті, хто вижили і були втрати відповідні, не з того, не з сього почали співати й сміятися. Це був ефект ейфорії тих, хто вижив. Я цитую Гроссмана, от що він пише. Це природна реакція тіла. Я живий. Це стан можна порівняти із задоволенням від виконаної складної задачі. Ти тільки що запобіг смертельній небезпеці. Зберіг своє власне життя і життя інших людей. Це нормально відчувати задоволення від цього. Після бою для психіки непідготовленого бійця можуть наступати наслідки, це не менш згубні, ніж вчасно не перев'язані рани. На них під час бою не звертається увага, а після бою, коли тіло розслабляється, а кровообіг приходить до норми, вони починають стікати кров'ю. Я знову процитую Дейва Гроссмана. У підсумку ти переможець. Ти проломив голову злому вовку. Ти переміг в бою. А потім ти розслабляєшся, стікаєш кров'ю і вмираєш. Тому наскільки важливо вчасно накласти на поки що е, рану, е, яка ще ну, не так кровоточить, треба накласти пов'язку або швидко турнікет. Е, це також настільки ж важливо пам'ятати, що тіло завжди повертається в початковий стан. Рана, що не кровоточила в запалі битви, почне кровоточити пізніше. Тому важливо негайно накласти турнікет, якщо є поранення, будь-яке поранення. Людям потрібно розуміти важливість саме цього.
Для багатьох учасників бойових дій справжнє випробування починається тоді, коли вони далеко за тисячі кілометрів від поля бою. Виникає ситуація, при якій люди спочатку відчувають ейфорію, а потім їх накриває почуття провини. Ну, вони думають, я його вбив і відчував себе нормально після цього, як з цим жити. На біологічному рівні середній мозок, мозок тварини не відчуває каяття з приводу вбивства. Особливо, коли це трапляється вперше. Але потім другий мозок, мозок людини, який домінує і каже, я повинен відчувати провину за скоєне. Після цього починається нескінченний процес в спробах примиритися з тим, зі всім тим, що трапилося. Але в наших силах припинити це ходіння по колу, як каже Дейв Гроссман, пояснюючи, що відсутність почуття провини після бою – це природно. Ті, хто дивився фільми про війну, знайомі з явищем повернення в минуле. Зазвичай це е, не виглядає так, що солдат, який е, нещодавно повернувся з війни, йде по вулиці, чує або бачить щось, що нагадує йому про бій, і в цей момент картинка переносить його назад в минуле на поле бою. Так виглядає придумана Голлівудом інтерпретація існуючого психологічного явища, званого спогад з пережитого. Будучи дитиною, скільки разів ви торкалися гарячої сковорідки? Ну, або кастрюлі, де мама там варила щось. Ймовірно, вистачило одного разу. Торкнувшись її, ви скрикнули, і після цього встановився чіткий, сильний неврологічний зв'язок. І середній мозок сказав: ніколи більше не торкайся цієї сковорідки. І ви запам'ятали це на все життя. Але ймовірність загинути в бою впливає на психіку значно сильніше, ніж спогад про опік від сковорідки. І так само, як і у випадку з гарячою сковорідкою, вона запам'ятовується глибоко і міцно. І якщо ви не попереджені про існування такого зв'язку, ви не розумієте, що з вами відбувається, ви чуєте гучний вибух, серце починає шалено колотатися, ви відчайдушно хапаєте повітря ротом і не знаєте, що з вами відбувається, до чого це призведе. Важливо попередити бійців про можливість повторного відчуття тих же емоцій і тих же процесів, які вони відчували під час бою, але вже далеко від бою. Це може призвести до посттравматичного стресового розладу, якщо не вжити відповідних заходів.
Багато учасників бойових дій уникають розмов про війну або говорять про неї невизначено і зневажливо. І це природньо. Мозок не любить згадувати ті травматичні події, які пережила людина. Але спроби сховати важкі, важкі спогади е, ну, глибоко тільки підсилюють їх. І в підсумку це закінчиться так чи інакше психічним розладом. Необхідно примиритися з власною пам'яттю, необхідно розділити пережиті події та емоції, які супроводжували ці події, з іншими людьми. Одним із прийомів, досить ефективним прийомів, ефективних прийомів терапії є так зване відволікання, суть якого полягає в тому, що розповідь про пережиті події супроводжується випиванням рідини. Прийом рідини – дуже потужний біологічний процес, який активізує роботу середнього мозку і дає відчуття безпеки. Повторення цього процесу кілька разів допоможе розірвати зв'язок між спогадами про події та їх емоційною складовою. Це треба знати. Тобто, поговорити про це за пивом зі своїми друзями дійсно надзвичайно правильно. Але важливо знати міру, інакше результат зловживання алкоголем може бути зворотним і тільки поглибить психічні розлади. Після повернення з бойової обстановки більшість військовослужбовців потребують спокою і насолоджуються комфортом цивільного життя. І думка про необхідність повернутися вдруге або туди, назад, вона стає нестерпною. Але це не завжди так. Деякі бійці, навіть ті, хто пережив найгірший бойовий досвід, сумують за полем бою. І, за словами Дейва Гроссмана, в цьому немає нічого незвичайного. Ви використовуєте цю споконвічну модель вівчарки. І є люди, які продовжують її шукати, і в цьому немає нічого соромного, стверджує він. Я знав хлопця, який служив кілька ротацій у В'єтнамі, я продовжую його цитувати. Він сказав, що не був, це був найбільший, найкращий досвід у його житті. Багато хлопців були змушені поїхати до В'єтнаму, але окрім кількох винятків, нікого не змушували їхати вдруге чи втретє. Вони поїхали знову, тому що хотіли, тому що це була визначна подія в їхньому житті. У цьому немає нічого поганого.
Він робить висновок, з яким я погоджуюсь. Нам потрібні ці люди, і вони повинні мати можливість пишатися тим, ким вони є і тим, що вони зробили. А для України зроблять ще більше. Бойове лідерство українців, місія насамперед, люди завжди. Громадська організація «Український центр військового лідерства». До побачення!